Біля річки ходили дівчата, карі оченята, личка, мов яблучка, брови чорненькі. Дівчата, ой, які гарненькі. Вони в зеленім лузі квіточки збирали. Квіточки збирали, на хвилю, на воду кидали. А віночки із ружі червоної, ромашки, зілля зелененького, волошки синьоокої, червоного маку. Так святкували Івана Купала з давніх давен. Пропоную й вам, мої любі дівчатка, зібрати квіточки та сплести віночки, як це робили колись наші прабабусі.